Вітаю вас, друзі! Недарма американські ЗМІ, зокрема телеканал Сі Ен Ен, констатували, що погрози Трампа виявились для Путіна порожнім звуком. Адже сьогодні президент України Зеленський повідомив, що Російська Федерація робить усе, щоб наступна можлива зустріч була безрезультативною. Також президент України підкреслив, що Україна і Туреччина не отримали від Р Ф жодних документів, щоб підготуватися до переговорів. Але цікаво, що уже десь через годину після таких заяв президента України Зеленського Путін вирішив перервати мовчання і розкрити карти. Кремль спустив з трибуни ООН постійного представника Р Ф при ООН Небензю, і Небензя почав верещати, оголошувати так звані умови Кремля для припинення вогню в Україні. Москва зажадала припинення постачання західних озброєнь та припинення мобілізації в Україні. Тобто того самого, що відбулося після Мінська два. І ми знаємо, чим це закінчилося – відкладеною війною. Ще, що потрібно сказати, це те, що Небензя почав погрожувати Україні, почав залякувати посиленням війни. І Україна почала у відповідь вимагати реакції світу. Але я підкреслю, мова йде насамперед про ситуацію на півночі України. І сьогодні, до речі, мені писали деякі глядачі в коментарях, а чому я не нагнітаю, чому я не розганяю паніку щодо ситуації в прикордонній Сумщини, я відповім, що якихось таких серйозних підстав для паніки немає. Адже те, що Москва планувала наступ на Сумщину, було відомо ще в минулому році, і про це були заяви від нашого вищого політичного керівництва. І саме Курська наступальна оборонна операція, вона відтермінувала цей процес. А Кремль, він же давно збирав резерви на півночі України і давно це планував. Зараз ситуація важка, але резерви у Кремля не так сильно багато для порівняння. Якщо навесні минулого року, в травні, Кремль вирішив вторгнутися в Харківську область, і він десь задіяв близько тридцяти тисяч військовослужбовців, він захопив лише невелику частину Харківщини. Якщо зараз тут близько п'ятдесяти тисяч військовослужбовців, то також для нас це загроза, також це важка ситуація, але якісь підстави для якоїсь такої паніки, так званої катастрофи, немає цих підстав. Звісно, наше військово-політичне керівництво, насамперед наш Генеральний штаб, вони приймають відповідні рішення, і Україна готова до будь-якого розвитку подій. А ті блогери, ті журналісти, які спеціально нагнітають паніку, які намагаються свідомо і цинічно за рахунок емоцій українців, за рахунок психічного здоров'я набирати переглядів і підписників, то Бог їм суддя. Я вам скажу прямо свою думку, тому що так робити точно не варто. І потрібно мати повагу до свого народу. Щодо заяв Небензі, я хочу підкреслити, що Небензя, коли сьогодні оголосив так звані умови Кремля, умови від Путіна, то це дещо несподівано. Адже вчора Пєсков заявив, що Росія не буде публічно говорити про свій меморандум. А сьогодні що сталося? Чому вирішив Кремль спустити Небензю, що він з трибуни ООН верещав та погрожував?
Ще потрібно сказати, що Україна, вона передала свій меморандум Росії, і про це офіційно повідомляв вчора президент України Зеленський. Американське видання The New York Times повідомило, воно не повідомило, а розкрило вимоги українського меморандуму до Р Ф. І тут все просто. Меморандум України містить положення про припинення вогню на суші, на морі та в повітрі. Також Україна пропонує моніторинг перемир'я з боку міжнародних партнерів. Виникає таке питання, а в чому у Кремля проблема? Щодо цього так званого меморандуму. Все перемир'я, де перемир'я на суші, на морі, в повітрі і також моніторинг. Які ще у Кремля так звані умови можуть бути? У відповідь на таку заяву від Небензі пролунала заява з України вустами міністра закордонних справ України Сибіги, який закликав відреагувати на войовничу заяву Небензі та говорити мовою санкцій з Росії. Щодо мови санкцій, в попередньому випуску я говорив, Трамп поки мовчить, але про це ми поговоримо вже у наступному випуску, тому що реакція Трампа безумовно має бути. Як мінімум, йому зададуть питання американські журналісти. Також потрібно сказати, що те, що Небензя сьогодні з трибуни ООН погрожував не лише Україні, він погрожував і Німеччині. Він заявив, що Росія розгляне будь-які варіанти відповіді на атаки Таурус. Щодо погроз Німеччині, то це вже четвертий день поспіль, коли Кремль, Москва, російські політики, чиновники, пропагандисти погрожують. Але канцлер Німеччини Мерц говорить прямо, що Німеччина не відкидає будь-якого варіанту розвитку подій і публічно не буде повідомляти про постачання Україні тієї чи іншої зброї. Крім того, вчора президент України Зеленський підкреслив, що питання щодо передачі України Таурусу є такі домовленості з Німеччиною, що Україна не буде коментувати. Пєсков сьогодні зробив заяву, він цю заяву зробив ще в районі обіду, тобто до заяви Небензі. Пєсков повідомив, що Путін готовий до діалогу щодо України на найвищому рівні, тобто навіть до діалогу з Трампом і Зеленським одночасно, але є умова. Лише після конкретних успіхів на зустрічах делегацій України та Росії в Стамбулі. Лише після того, як Україна погодиться на ультиматум. Ось така відповідь Путіна. Путін нібито готовий, так, так, він готовий, але лише після того, як Україна капітулює. Ось такий поворот, і Путін, як я говорив раніше, він не хоче жодних перемовин, він не хоче терпіти тиск психологічний, він надалі десь переховується в Москві чи Підмосков'ї бункері, чи то, як пишуть пропагандисти, в Сочі, і продовжує морозитися. США. Як відреагували США? Пролунала заява від постійного представника США при ООН, що саме Росія відкинула заклик до припинення вогню і не зацікавлена в мирі. Дійсно, заява правильно пролунала, дійсно, Росія відкинула заклик до припинення вогню, і Росія, Путін не зацікавлений в мирі, тут немає чого додати. Проте Трамп, президент США, продовжує мовчати. Вірніше, як мовчати? Щодо російсько-української війни і санкцій він мовчить. Але він робить заяви щодо Китаю. Сьогодні в соціальних мережах він написав, що Китай повністю порушив торгову угоду зі США.
Щодо загалом Китаю, я хочу додати, я не буду в цьому випуску заглиблюватися у торгівельні війни між Сполученими Штатами Америки та Китайською Народною Республікою. Я хочу зазначити, що американське видання Bloomberg вчора повідомило, що Китай припинив продаж дронів Mavic Україні та Європі, але продовжує їх постачати до Російської Федерації. Крім того, вчора була заява від президента України Зеленського, який підкреслив, що Китай блокує дрони Mavic для України, але постачає їх Росії. Україна має своє виробництво аналогів дронів Mavic, але, на жаль, у нас не ті об'єми. Потрібно розуміти, що це промислове виробництво і, звісно, Україна зараз зацікавлена в тому, щоб купувати ці дрони у певних кількостях, але Китай не продає ні Україні, ні Європі. Кілька днів тому була заява від голови Служби зовнішньої розвідки України, який повідомив, що Китай постачає спецхімію, порох і верстати на двадцять військових заводів в Росії. Тобто нічого не змінилося. Китай хоч і публічно заявляє про так звану свою миротворчу діяльність, робить лицемірні заяви, а на практиці продовжує підтримувати, хоч і не прямо, так неофіційно країну-агресора. На тлі таких новин про Китайську Народну Республіку не можна не сказати і про Угорщину та Словаччину. Країни, які є членами Європейського Союзу, але керівництво яких здійснює таку проросійську політику, намагається всіляко здійснювати у межах можливостей. І я не дарма після Китаю це сказав, адже зважаючи на те, що Російська Федерація є фактично васалом Китайської Народної Республіки, то, судячи з проросійських заяв того ж Орбана, а також Фіцо, то вони також під Китаєм. І, зокрема, щодо Угорщини, то саме в Угорщині Китайська Народна Республіка будувала підприємства, зокрема ті, на яких збирають китайські акумулятори, тобто економічно Китай зайшов в Угорщину, і це також така певна ознака. Стосовно Орбана, то він продовжує займатися антиукраїнською діяльністю. Вчора він заявив, що він проти вступу України в Європейський Союз, бо буцімто хоче миру і не втрачати кошти на війну. А сьогодні почав фантазувати про загрозу так званої української мафії для Є С. І загалом для розуміння того, що витворяє Орбан, я хочу вам показати таку фотографію. Це орбанівський плакат в Угорщині, де ми бачимо президента України Зеленського і керівництво Європейського Союзу. І зважаючи на те, що менталітет угорців, він дуже схожий до менталітету росіян, адже самі угорці, вони є вихідцями з території сучасної Башкирії. Вони ще в дев'ятому-десятому столітті ціле століття йшли, і з війнами йшли, і вони завоювали територію сучасної Угорщини, там, де жили слов'янські племена. І коли Орбан постійно створює їм образ зовнішнього ворога, керівництво Є С, за його словами, Україна ще щось, то він робить все те саме, що й Москва робить своїм населенням.
Це, безумовно, небезпечно, зважаючи на те, що, на жаль, є наслідки. Але добрим є те, що угорці проживають в Європейському Союзі, а не на території Російської Федерації. І все ж таки доступ до інформації в них є. І зараз рейтинг Орбана сильно просів, і він поступається зараз Петру Мадяру. Тому цілком можливо, уже у наступному дві тисячі двадцять шостому році, коли будуть вибори, Орбан втратить владу. Щодо проросійського прем'єр-міністра Словаччини Фіцо, то позавчора він дуже гучно обурювався на заяву від канцлера Німеччини Мерца, який сказав прямо, що Німеччина буде карати ту меншість країн, яка діє в розріз з загальноєвропейською політикою, з політикою Європейського Союзу, а також ті країни, в яких порушується верховенство права. І хоча канцлер Німеччини не називав конкретні країни, Фіцо зрозумів, що мова йде й про нього, і заявив, що такі заяви Мерца є неприйнятними, і що це буде кінець демократії та інше. Але зараз щодо Орбана і щодо Фіцо очікуємо конкретних дій від канцлера Німеччини Мерца. Друзі, а закінчимо цей випуск на такій новині. Сьогодні ЗМІ гучно повідомили, що Головне управління розвідки Міноборони України провело спецоперацію у Владивостоку, що була вражена жива сила та техніка Р Ф. Було два вибухи, один стався в районі ка пе пе сто п'ятдесят п'ятої бригади морської піхоти, а другий у місці перебування особового складу і командування військової частини. Ось ми бачимо фотографію, так палало знатно, ми бачимо таке задимлення густе. І є відео щодо цього, там декілька карет швидкої допомоги, навіть гелікоптер полетів, тобто там щось сталося серйозне. Щодо цієї події очікуємо новин, можливо, через певний час з'явиться більше інформації, тому що цікаво, адже Владивосток знаходиться дуже далеко, і як взагалі таке могло статися. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу, дякую за те, що дивилися, і до нових зустрічей в етері.